Знаєте, друзі, у кожної віруючої людини буває момент, коли взаємини з Богом стають трішечки іншими, трішки холодними, трохи рутинними, і з'являється ось те відчуття, що щось йде точно не так, де ось та свіжість, де ось те захоплення, де ось та перша любов. Тому сьогодні разом із пастором Леонідом Волощуком будемо розбиратися і говорити на цю важливу тему про те, як же відновити, відродити ось ту першу любов і поринути в ці безмежні миті спілкування, відчути ось це заново, ось цю першу любов, яку ми відчували, коли тільки-тільки, можливо, познайомились з Богом або зрозуміли, хто він особисто для вас. Тож будемо спілкуватися сьогодні з нашим гостем. Доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви з нами.
Доброго ранку.
Хочеться одразу таке питання, зрозуміти для себе відповідь на таке питання, що ж таке справжня перша любов? Якщо ми говоримо, її вже десь може нема, от що вона таке?
Ну, я думаю, всім нам, людям, землянам, відома перша любов, земна любов, як коли ми полюбили, чи то хлопець дівчину полюбив, чи дівчина хлопця, чи то взаємна любов, перша любов. Тобто це той стан, коли ми по-справжньому щасливі, ми не ходимо по землі, а ми порхаємо, літаємо. Це той час, який незабутній і, можна сказати, неповторний. Те ж саме відбувається, коли ми пізнали Господа, коли ми прийшли до Нього. Це настільки щасливі моменти нашого життя, що ми хочемо всім про це розказати, поділитися, які є щасливі, щоб хтось про це <laughs> почув, узнав, так само пережив, такий самий досвід. Тому я вважаю, що це вершина духовності, зрілості, знання Бога, довіри Богові. Це найкращі хвилини, години, дні нашого життя.
Це точно. А чому так буває, що ось ця така перша любов, вона чомусь згасає, кудись вона тікає? Що відбувається? Чому так стається?
Ми залишаємося людьми. І проблема не з Божої сторони. Бог, він залишається Богом любові, Він Бог, який любить нас завжди, і Він це доказав.
Угу.
Але ми зі своєї сторони, як люди, ми, як Біблія говорить, ми завжди невірні Господу. Ми перші перестаємо шукати Господа, довіряти Йому. <clears throat> І з Господом взагалі-то скучно не буває. Скучно не може бути з Господом. Тому що Він творець усього, видимого і невидимого. Він настільки креативний, за нами просто проблема за нами, щоб ми хотіли цього, шукали цих можливостей, не пропускали їх. Якщо пропустимо їх, а ми не можемо один раз бути щасливими з Господом. Ми приходимо, щоб на все життя бути з Ним щасливим, щоб відчувати Його присутність, Його силу. А тому, коли ми втратили ці можливості, не цінували їх, то поступово і втрачається ця любов. А недаремно Біблія говорить про те, що той, хто загубив першу любов, він упав або втратив її. Він з цієї вершини любові, цих почуттів, багатства цього, він просто це втратив. Тобто не треба втрачати ці можливості.
Як сьогодні сучасному християнину, який, можливо, людина справді ходить з Богом, ходить в церкву, старається вести благочестиве життя, як розпізнати, що от ця перша любов, вона втрачається? От які, може, ви б сказали, є духовні симптоми?
Ну так, що складається наше духовне життя? Все-таки читання Божого Слова. Тобто ця духовна їжа, вона має обов'язково нас оздоровлювати. Ми маємо харчуватися щоденно, постійно. Якщо ми пропускаємо ці можливості, не хочеться нам читати Слово Боже, молитися. Ми молимося вже коли в дорозі, або для молитви в нас залишається тільки місце за столом, коли ми згадуємо про Господа, коли їжа на столі, то ми кажемо: Господи, Ти бачиш, що я дуже спішу, але на всяк випадок благослови оцю їжу, і все, два-три слова, я дуже зайнятий і не маю коли з тобою більше бути, більше часу.
Я думаю, ми <clears throat> навіть з людьми, коли спілкуємося і бачимо, що людина нас неуважно слухає, вона чимось зайнята, і нам стає нецікаво. Те ж саме і з Господом. Ми зайняті, ми не маємо коли час приділити йому, тоді Він нам також не приділяє часу. Він каже: спіши, дитино, спіши. Я би хотів з тобою бути більше, розмови, спілкування, все, але ти не хочеш, ти не маєш часу, ти зайнятий. Тобто щось другорядне, якісь замінники витісняють нашу духовність.
Чи завжди тільки рутина може витіснити нашу духовність? Чи буває таке, що ось людина, наприклад, розчарувалася, в неї щось, була якась молитва, на яку вона не отримала відповіді, або в житті якесь дуже сильне потрясіння, через яке вона отримала, можливо, якусь там травму в комунікації з кимось, ще там щось. Чому ось одних людей випробування вони навпаки наближають до Бога, а інших ось буває все, людина ніби ось така точка неповернення і, ну, все, образа на Бога, образа там на ком'юніті, на церкву, на суспільство, на людей і так далі. От чому так відбувається? В різні випадки бувають.
Ну, по-перше, про рутину хочу сказати наступне, що є свята рутина, яку не можна якось її забрати з свого життя або чимось її замінити. Тобто читання слова, молитва, пошуки Господа, практика благочестя, благочестивого життя – це те, що приносить, взагалі повинно приносити нам задоволення. Ми повинні, від цього бути щасливими. І тому ця рутина, вона повторюється, але в цій рутині можна знайти щось таке нове постійно з Господом, відкривати для себе такі нові аспекти, які ти не бачив, не відчував саме до цього моменту. Тобто рутина і свіжими, гарними досвідами – це вже не рутина, це вже щось нове. Тому треба тут бути таким креативним в відносинах з Господом. Дивіться, Мойсей до чого дійшов. Якби він виходив на гору, написано, спілкувався з Господом, потім спускався назад до народу, до людей. Але потім одного разу він каже: Господи, покажи мені славу свою, я хочу чогось більшого. Тобто Господь з своєї сторони, він готовий на зміну обставин, а ми повинні також їх шукати, бо це відносини з живим Богом.
Що стосується розчарувань, вони тільки можуть бути такою діагностикою таких проблем, переживань, стресових ситуацій. Це діагностика нашого стану, в якому стані ми є. І те, що є, те є. Або ми жаліємося, плачемо і думаємо, що Бог далеко і забув про нас, і чи взагалі він тоді є. Це може бути криза дуже велика. А може навпаки, Господи, ти мене <laughs> випробовуєш, ти хочеш, щоб я був кращим? Продовжуємо, продовжуємо. Я, не дивлячись ні на що, продовжую тобі довіряти.
Чи є якась таке питання, можливо, є якісь історії в Біблії, які могли би це показати? Яка різниця між кризою, яка може бути людина просто через те, що, як ви описуєте, десь не було регулярності в перебуванні з Богом, і взагалі повною втратою віри? Тобто криза віри і втрата віри. Чи це ми можемо все одно сказати, що це і одне, і те ж саме?
Ні, я думаю, що криза віри, я не просто хочу говорити про людей, про когось там. Я як людина, я проходжу через усе це. Тому може бути, що десь знехтування якимись можливостями, десь, ну так, можна сказати, як ми люди говоримо, розслабилися десь. І ви знаєте, що ворог людства, ворог Господа, він завжди скористається оцим моментом нашої такої позиції розслабленої, або мені вже не цікаво, і там не цікаво, і в церкві не цікаво, і в проповіді не цікаво, і в мене щось більше є, чим те, що мені може хтось дати, а потім виходить, що взагалі-то я попусту втрачаю час, втрачаю можливості, не можу сам знайти того, що відповідає моїм потребам. Я пропускаю і проповідь, і своє читання слова, і молитви, і практично я залишаюся без зброї, без сили. І тоді ось ця межа, я проходжу через цю межу, і тоді треба повертатися як скорше, як можна скорше до Бога.
І не може бути так, щоб Господь любові, Він забув про свою дитину, яка зараз в переживаннях знаходиться. Він обіцяє не тільки біблійним героям, а й нам, людям 21 століття. Я буду з тобою, я тебе не залишу, я допоможу тобі. І коли ми у цю обітницю віримо, все-таки хочемо бути з Богом, Бог дає нам такі можливості.
Як повертатися? От ви кажете, повертатися. Ми якось нещодавно думали про те, чи може взагалі людина там бути ініціатором завіту з Богом, там, чи може людина сама просто у цьому грішному світі вирішити йому поклонятися. Зазвичай тільки дія Божа нам дозволяє якось, знаєте, як прокинутися від цього сну. Які, можливо, поради, може, хтось нас слухає зараз, з тих, хто, ну, справді втратив десь вже віру. Як повернутися до цієї першої любові?
Біблія говорить про те, що треба покаятися. Тобто гріх, він входить у наше життя, і гріх є тою причиною, яка охолоджує і нас, наші відносини з Господом, і розрив цих стосунків близьких – це все-таки гріх. Тому Біблія радить нам: покайтеся, поверніться, поверніться до Господа. І згадуємо цей приклад блудного сина, який ми знаємо з цієї притчі, як він низько впав, і оцей свинарник, свині, їжа, оце таке падіння дуже низько, і він хотів би їсти вже разом з цими свиньми їсти, але йому не давали навіть того. Тому ось момент. Він подумав, а в батька мого там усе найкраще, навіть слуги там живуть так добре. І ось момент покаяння починається з переміни думок, мислення. Він почав зовсім по-іншому мислити. Я піду, я повертаюся. Ще нічого не змінилося. Він ще коло свиней, але думки змінилися. Напрямок думок – це говорить про те, що ми вже на тому шляху повернення. Коли змінюються думки, прийшло бажання думати про Господа, оцінювати свої можливості, і виникло бажання бути з Богом.
Ніколи не пізно. Треба повертатися. Повертатися до Господа. І як в цій притчі написано, що батько, він біжить назустріч, ще далеко син, а він уже біжить. Тобто він чекає на нас. Він хоче тих самих стосунків любові, які були раніше.
Дивовижна просто історія про блудного сина. Вона дуже гарно підкреслює взагалі стосунки батька нашого небесного і нас, людей, які дуже часто буваємо в різних категоріях. Я в категорії блудного сина, так і в категорії його брата. Ось, скажіть, будь ласка, якщо підсумувати нашу тему сьогодні, нашу розмову, яка головна порада, як же повернути ось ту першу любов?
Ну, ви знаєте, я можу знову сказати, що треба читати, треба молитися, треба ходити все-таки до церкви, треба так. Але у всьому цьому може бути така формальність, яка не принесе нам повноти щастя. <clears throat> Ви пам'ятаєте про Марію, яка прийшла до Господа і принесла з собою оцей алабастровий сосуд, який був наповнений миром. І про що це говорило? Це говорило про задум любові, бажання так послужити Господу в любові, повноті любові. Для неї це був героїчний вчинок. Це все закупити, приготувати, потім, не соромлячись нікого, прийти, коло ніг бути, слізьми поливати ноги, цілувати ноги. І потім миро любові, воно наповнило все приміщення такими пахощами, які всім присутнім сказали, що тут є людина, яка любить Господа понад усе. Тому одна порада – більше любові у нашому служінні для Господа. Більше любові. А любов, вона креативна. Ти тоді думаєш, що ти жертвуєш, як ти служиш Господу, як ти йому поклоняєшся, як ти йому співаєш, як ти насолоджуєшся стосунками з ним. Любов усьому вона веде тоді нас.
Так, 100%.
Як написано в Біблії, всім серцем, всім розумом, всіма силами люби свого Господа.
Дякуємо. Справді чудова порада. Я впевнена, що ця розмова була корисною для багатьох і для нас, в першу чергу, і для багатьох наших глядачів, тому що буває час від часу, любов зникає. Дякуємо за цю розмову, бажаємо вам успіхів і благословінь від Бога.
Дякую.